Всім привіт! Мене звати Віктор і ви знаходитесь на каналі VictorSound. Сьогодні до мене потрапили на огляд навушники від компанії Shanling модель MG100. Продовжую оглядати новинки від Shanling. До цього був огляд на портативний ЦАП та підсилювач Shanling UA4. Це динамічні навушники, побудовані на одному динамічному драйвері керамічному. І це найбюджетніші навушники цієї лінійки. Коштують вони $160, що є достатньо доступним варіантом. І до цього лише мав змогу познайомитися з ЦАПами та підсилювачами від Shanling. Сам являюсь власником Shanling H5. І ось сьогодні добрався до навушників. Вони побудовані на динамічному драйвері, що особисто цікаво для мене, і було дуже добре та цікаво порівняти їх зі своїми FiiO FD5. На вигляд вони мають темні корпуси, навушнички, так, але мають вони дзеркальну поверхню, а по звуку вони яскраві, тобто такий якийсь дисонанс. <laughs> Зовнішній вигляд темний, а звук у них яскравий. Але про все детально розповім вам у огляді. Ну що ж, переходимо до коробочки. Коробочка навушників така цікавенька. Ми що бачимо? Ми бачимо навушники, так, ось зображені справа з дзеркальною поверхнею. Напис MG100 на такій голографічній підложці. Також бачимо китайські іерогліфи незрозумілі. <laughs> Бачимо у лівому верхньому кутку логотип компанії вже стандартно. Це в нас обкладинка. Бачимо напис MG100, бачимо Hi-Res Audio логотип. Знизу у нас технічні характеристики, як зазвичай. Бачите, так, довжина кабелю, можете поставити на паузу, передивитися. Додатково я вам ще про них розповім. Так, розкриваємо, знімаємо обкладинку. Бачимо стандартну таку темну, достатньо тверду коробочку. Що знаходиться всередині? Давайте розкрию, покажу. Додатково, до речі, розпаковка вже вийшла на каналі, можете подивитися, хто ще не бачив. Що ми бачимо? Ми бачимо навушники, які в нас запаковані в такому поролону, такому, бачите, спіненому поролончику. Ми до них ще перейдемо згодом. Далі. Бачимо такий чохольчик. Всередині у нас тут також щось цікаве лежить, подивимося згодом. Бачимо амбушури. Давайте зараз про них вам розповім швиденько. Ми бачимо вокальні амбушури, три пари, так, три розміри. Бачимо балансні. Вже також тут два розміри. Третій розмір встановлений вже на самих навушниках. Бачимо басові амбушури, три розміри та одна пара пінних амбушур Memory, тобто з ефектом пам'яті. Так, і ще лежить такий ось аксесуари, такий ось конвертик достатньо товстенький. Що тут у нас знаходиться? Ну, звичайно ж, по-перше, у нас тут знаходиться Знову ж таки, рекламний буклетик, нічого такого, вже стандартний, також навушнички тут зображені, цапи, бачите, стаціонарні тут ось також присутні. Досить цікаво, можна ознайомитися з лінійкою Shanling. Та йде ось такий чорний незвичний також буклетик. А це в нас гарантійний. Так, і що далі? Все, більше тут нічого немає, хоча ні, насправді є. Є ще ось така тряпочка велюрова, так, для протирки навушників. Така дуже м'якенька. Як я вже казав, навушники мають гладку дзеркальну поверхню, яка дуже добре збирає відбитки пальців, тому дуже добре, що вони поклали тряпочку за доглядом, ну, для догляду за цими навушниками у комплект. Тепер я зараз все це складу і перейдемо до цього кейсику, так, чохольчику, що в нас знаходиться всередині цього чохольчика. Він такий, до речі, цікавий, шкіряний. Знизу у нас такі залізні, як закльопочки, такі навіть вони золотим відливають трохи. Тут у нас також є вони. Такий червоний ремішечок приємний, ну, цікаво виглядає. Так, відкриваємо. Всередині в нас знаходиться кабель. А про кабель додатково поговоримо ще. І ще в нас тут знаходиться два таких пакетики. Бачите, зіп-пакетики, можна сказати. Тут у нас 3,5 мм конектор. Тут у нас змінні втулки. Зараз вдягнуті втулки латунні, вони предназначені для збалансованого звучання. Коли ви будете розпаковувати ці навушники в перший раз, у вас будуть, скоріш за все, встановлені басові. Ось це саме насадки з нержавіючої сталі, оці втулочки. Вони в нас для басового звучання, для більш такого фанового, веселого. Вони саме про це і пишуть. До речі, бачите, вони запаковані у два пакетики, для того, щоб вони не розсипалися, так, не втратилися, не заблукали. Як це? Ну, ви зрозуміли. Так, що в нас тут? У нас тут кабель шанлінговський, дуже такий цікавий, зі змінними конекторами. Ми бачимо ось цю пластикову захисну, для пластиковий захисний ковпачок, ми його знімаємо. Що ми бачимо? Ми бачимо такий цікавий штекер. Для того, щоб дістатися, так, і замінити його, ми розкручуємо таку гайку цікаву і потрапляємо ось до такого ось елементу. Для того, щоб його дістати, ми трішечки його тягнемо. Погано, що я нігті підстриг і мені не дуже зручно. Але я зараз намагаюся це зробити. Ось бачите, навіть ніготь трішечки зламав, але це то таке. То все фігня. Бачимо чотирьох таких контактний чотирьохпіновий роз'єм з таким замочком. А тут у нас 4 безпосередньо контакти, для того, щоб це в нас діло підключилося. Фокусуватись будемо?
Буде. Бачите, так, 4 контакти. Вони в нас підключаються. І так само на 3,5 мм роз'ємі такий самий 4-піновий конектор. І бачимо такий пазик тут, а там такий не пазик, а навпаки горбик. І ми його суміщаємо і підключаємо. Сам кабель, до речі, це не простий кабель, це Фурукава, чотирьохпровідниковий і в кожному провіднику 18 жил. Він зроблений, звичайно ж, із міді посрібленої, досить якісний, приємний, достатньо товстенький. Якщо порівнювати знову ж з моїми FiiO, давайте так, щоб якийсь був момент ще порівняння відео, щоб було відео більш цікаве. Ось подивіться, у FiiO він більш такий переплетений, тобто тут більше провідників, а цей кабель сам по собі більш товстенький. Ну, виглядає в житті, ну, точно, що він більш товстенький. Самі проводи товщі, тут вони більш тоненькі, і у кожному, до речі, провіднику, не сказав, по 18 жил. Тобто 4 по 18. І колір, не знаю, він з часом у мене став такий жовтий чи ні, але ось у Shanling кабель прям дуже, дуже такий біленький. Бачимо такий розгалуджувач, достатньо, ну, маленький, нічого такого. Достатньо такий акуратний, приємний. Ось бачимо такі в нас завушини цікаві. Бачимо так, де в нас правий, де в нас лівий. Тобто правий це в нас червоний, лівий це в нас синій. І виконані вони дуже непогано, досить якісно ці MMCX конектори. Хоча вони дуже тугі. Скажу одразу, я їх коли перший раз підключав, ну, дуже так напрягся, мене, ну, вийшло з великим трудом це зробити. Вони дуже такі тугі і треба бути обережними. І, до речі, от в комплекті з Shanling немає щипчиків для розщолкування MMCX конекторів, а ось у FiiO FD5 вони були, і ось вони, я можу з допомогою цими щипчиками достатньо легко, не так легко, звичайно, як могло би бути, але коли особливо нові навушники, і вони ще дуже тугі та, ну, не розшатані, дуже складно руками це розірвати, щоб нічого не пошкодити, тому ось ці щипчики дуже добре в нагоді пригождаються якраз таки, і без них складно. Так, по кабелю поговорив, по самим навушникам, до речі, де вони? Ось самі навушники. Вони дзеркальні, вони збирають відбитки пальців дуже добре. Вони, до речі, такої трикутної форми, так. Ну, доволі цікавої. Давайте я вам покажу.
Вони дуже добре збирають відбитки пальців, це слід враховувати. Вони темного такого кольору. Бачимо, так, зображений логотип компанії. MMCX конектор. Колір, до речі, бачите, навколо MMCX конектора також у нас є. Ну, тобто синій, так, це в нас лівий канал. Бачимо компенсаційний отвір. Посадка навушника, ну така, можна сказати, середня по глибині, тобто не якась супер глибока, та, ну, тобто нормальна посадка, ніяких проблем немає. Корпуси виготовлені з алюмінію 7000 серії, що характеризується достатньо великою міцністю. Тобто проблем з якістю матеріалів навушників точно немає. Є проблема лише ось з тим, що вони збирають відбитки пальців. До речі, дуже великий набір комплектних амбушур. Це дозволить вам підібрати максимально, ну, самі оптимальні, які вам підходять по формі, по розміру. Це буде забезпечувати не лише гарну посадку зручну, але й, як ви знаєте, амбушури в нас трішечки впливають на подачу. Не дарма вони, бачите, називаються там балансні, вокальні, басові. Можете підібрати під свій смак, і дуже великий вибір амбушур присутній. Так, далі. Тепер давайте я все зайве приберу, їх зберу і будемо говорити про їх особливості. Ну, вони тугенькі. Це, не знаю, мінус не мінус, але це треба враховувати. Не думаю, що ви будете багато разів їх перемикати туди-сюди, змінювати кабелі. Але якщо будете, то я вас попередив, ну, вони дійсно достатньо тугі. <clears throat> Треба багато зусиль, щоб їх поміняти. Ще, до речі, не сказав, поки ми ще не дійшли до особливостей. Бачите, сіточка, як виглядає. Така ось, ну, достатньо глибока посадка, середня посадка насправді. Це в нас латунна сіточка, яка в нас додає збалансованого звучання. Стандартно стояла, як я вже казав, ось така. З нержавіючої сталі. Добре, тепер давайте я все зайве складу і розповім вам про їх особливості. Це високоточна керамічна діафрагма, яка встановлена в цих навушниках, є достатньо рідким явищем навіть для навушників високого класу. Її покращені параметри є ключем до високоякісного звучання. У MG100 використана передова технологія в навушниках за значно доступним ціновим діапазоном. Тобто у MG100 дійсно хваляться цим, то що використовують саме керамічну високоточну діафрагму. А покращення чистого звуку: діафрагма на 50% міцніша за полімер та на 30% легша. Також на 500% вона стійкіша до високих температур. Керамічна діафрагма забезпечує вищу роздільну здатність і швидші перехідні процеси звуку, поєднуючи точне та Природне звучання. Ультралінійна подвійна магнітна конструкція оснащена парою магнітів для розширеного динамічного діапазону та швидкою точною атакою. Завдяки рівномірному магнітному полю загальне викривлення зменшується і покращується чутливість. Використовується котушка високої міцності діаметром 0,35 мм, до 240 градусів Цельсія вона витримує. Змінні звуководи для налаштування звуку. Наушники поставляються з двома типами звуководів, як я вже раніше казав, так? І це нам дає два різні профілі звучання. Латунна насадка, вона нас додає збалансованого, найширшого та універсального частотного діапазону для всіх музичних стилів і ідеально підходить для щоденного прослуховування. Срібляста насадка з нержавіючої сталі, вона посилює суббаси, додає удари, тобто робить їх більш потужними та згладжує високі частоти. Готові вони стають до більш такого енергійного та музичного прослуховування. Зручна система модульних штекерів легко перемикається між стандартним 3,5 мм та 4,4 балансним роз'ємом. Я вже показував, як вони виглядають. 4-піновий конектор з ключем, який закручується з допомогою гайки. Так, ось він. Я вже вам його показував. Досить такий, ну, незвичний штекер. Так, далі. Hi-Fi кабель із міді Фурукава, чотирьохпровідниковий, виготовлений з якісних матеріалів. В геометрії Ліц він був виконаний з використанням чистої монокристалічної міді для гладкого та повноцінного звуку. Навіть MG100 заслуговують на високоякісний кабель. Так, тобто це найбюджетніша модель, але вже і вона заслуговує на щось таке преміальне. Бачите, ну, не фокусуються на наушниках, тому що вони дзеркальні, дуже складно навіть відео знімати. Фотографувати також їх було досить складно. Ну ось, дизайн вам наушничків показую. Так, далі. Розповсюджений стандарт MMCX конекторів, як я вже сказав. Ну, хоча він тут тугенький, не знаю. Я в мінуси це записувати не буду, але, можливо, це і норма, так, для нових наушників. Зручна посадка при вазі всього 5,6 грамів, слідує за оновленими дизайнерськими тенденціями. Де оновлена форма навушників має менший розмір та округлий дизайн. Тобто вони тепер, мабуть, підійдуть до більшої кількості маленьких вух та більшої кількості людей будуть цілком зручно, так, для них використання цих навушників. Тому чудовий комфорт забезпечений ще більшою кількістю людей. Непогано. Далі. Широкий вибір амбушюр, 10 пар амбушюр в комплекті. Використовується алюміній 7000 серії для виготовлення корпусів цих навушників. І вони пройшли ХРС-сертифікацію. Звичайно ж, підтримують частотний діапазон до 40 кГц, і це в нас підтвердила японське товариство, тобто Japanese Audio Society. Так, далі. Технічні характеристики.
Які тут у нас? Ну, звичайно ж, вага 5,6 грамів, дуже легенькі, 5,6 грамів, так? Акустичні параметри. Це один динамічний драйвер 10-мм з чутливістю 113 дБ, імпедансом 16 Ом та частотним діапазоном від 15 Гц до 40 кГц. Особливості: довжина кабелю 1,3 метри, змінні конектори, тобто мається на увазі 3,5 та 4,4, змінні звуководи, які входять в комплекті, балансні та басові, і кейс для транспортування та ганчірочка для протирки. Тобто це такий вже приємний, можна сказати, бонус. Так, тепер опис звучання. Одразу скажу, що слухав я ось цією от штучкою. Огляд на неї також вийде окремо на каналі. Це Shanling UA4. Не знаю, підключати, не підключати. Давайте так просто рядом розташую, щоб було красиво, і все. Підключати не буду, ну, щоб час не затрачувати зайвий. Так, що ми маємо? Ми маємо таку цікаву зв'язочку, яка є доволі цікавою і, в принципі, можна сказати, що це синергія. Тобто навушники коштують недорого, ЦАП коштує недорого, і звучать вони у парі дуже приємно. Детальніше про звучання я вам зараз розкажу. Так, подача, можна сказати, що досить жива, яскрава, має відмінний акцент на мікроконтрасті, баси текстурні та на диво глибокі, середні частоти яскраві, присутній акцент на верхній середині, високі частоти акцентовані, але вухо вони не ріжуть, а дають неймовірний мікроконтраст та прозорість. А також здивувало відчуття сцени, воно тут максимальне для такого форм-фактора, можливо, внаслідок піднятої середини, а можливо, якоїсь інакше, але без питань вони вразили мене цим. Різницю між звуководами опишу коротко. Вона є, але вона не суттєва, близько 10%, все як і описано вище. Тобто з нержавіючої сталі бас збільшується, так, але ну, не суттєво, так, тобто з балансними бас трішечки втрачається, але деталі стає більше, так, і яскравість присутня в обох випадках, тобто цього вже не відняти, це вже заложено в самих навушниках. Низькі частоти швидкі та м'які, масивність відчувається, але вона не фундаментальна якась. Мають чудову текстурність, хоча не ідеально. На мідбасі вони не настільки розрізняються, як на саббасі, але все одно дуже приємно звучить. Бас має тіло, акцентування дуже легеньке, присутнє все одно, незважаючи на те, що бас не супер якийсь фундаментальний. А сабас відчувається м'яко та глибоко, він не заглушує мідбас, який також добре вловний. А електронну музику слухати в них цілком можна, так само, як і контрабас та барабан, як акустичний, так і електронний, але все ж таки живі інструменти звучать більш вишукано.
Середні частоти яскраві, мають акцент на верхній середині, присутня гарна розбірливість, жіночі голоси звучать натуральніше та правильніше за чоловічі. В чоловічому голосі помітне підвищення тональності тембру. Може здаватися, що голос звучить синтетично і присутній перебір по яскравості. Для навушників рок не особливо підходить, класичний старий, більш м'який та теплий, ще більш-менш, а модерновий металевий зовсім ні. А буде забагато піску та зайвих деталей, які заяскраві та акцентовані. Інструменти розділені феноменально. Сцена будується також широка, але зрозуміло, що глибині складно буде взятися в такому форм-факторі і ціновому діапазоні. По інструментах додам, кожен звук інструмента звучить так, ніби до нього можна доторкнутися, ніби він живий. Акцентовані достатньо сильно високі частоти. Вечефобам не рекомендую, але якщо сильно хочете або не впевнені в тому, що ви до них відноситеся, то можете, звичайно ж, їх послухати в магазині зі своїм джерелом, але я вас попередив, тобто, ну, високі частоти дійсно тут достатньо добре акцентовані, достатньо, достатньо сильно. Тепер інформація про тих, хто не відносить себе до вечефобів. Вони демонструють яскравість, прозорість, натуральність, яка трохи гіперболізована для збільшення мікроконтрасту та чудового розділення звукових акцентів. Отже, для цього цінового діапазону, якщо вам потрібні саме яскраві навушники з чудовим рівнем мікроконтрасту та високим рівнем деталізації у вашому репертуарі, немає нового року, ви більше по блюзу, джазу чи класиці, вони вам однозначно можуть сподобатися. Тепер швиденько вам розповім про звучання в порівнянні з FD5. Також, звичайно, слухав все зі зв'язкою з Shanling UA4. І одразу скажу, що для того, щоб дойти до однакового рівня гучності, треба ще додати 2-3 положення, 2-3 ділення, тобто на UA4 для FD5. Відрізняються вони більш рівним басом, так, тобто FD5. У них більш рівний бас, а вони, ну, я маю на увазі, що акцент на всьому спектрі низьких частот однаковий. Складно сказати, це натурально чи ні, але це факт. Середні частоти, а саме вокал чоловічий та жіночий, звучать однаково добре. На жіночому вокалі втратилася якась повітряність і магія, але рок на них слухати можна, на відміну від MG100. Інструменти розділяються трохи гірше, ширина сцени майже на одному рівні. Високі частоти так само акцентовані, втім менший рівень мікроконтрасту, десь на 15% гірший, і це достатньо серйозно відчувається. Втім, їх подача більш музична і темна, і мультижанрова. Отже, кожному своє, кожен знайде те, що йому більше сподобається. Так, підсумки.
Що можна сказати? Динамічна модель Shanling MG100, хоча й найбюджетніша в лінійці, втім в неї звук не такий. Навпаки, він багатий деталями, тобто він не звучить як бюджетний. А за достатньо невелику суму ви отримаєте навушники, які подарують вам яскраву деталізовану картину з достатньо вагомими швидкими низькими частотами, яскравою серединкою та неперевершеними високими частотами, які не просто видадуть все, як є на записі, а ще й трішки прикрасять світ, додадуть фарб у звукову картину та, ймовірно, і ваш настрій, якщо ви не вечефоб, звичайно ж. По плюсам, це яскрава подача з високим рівнем мікроконтрасту та широкою сценою. Змінний кабель з високої якості достатньо, легкі наушники, непомітні у вухах, вага їх всього 5-6 грамів, незважаючи на те, що вони виготовлені з алюмінію, так, симетричної серії. Велика кількість комплектних амбушурів. До речі, я використовував з стандартними балансними середнього розміру. Так, велика кількість амбушурів, так, наявність кейсу для транспортування, достатньо приємно він виглядає, кейс. І шкіра, не знаю, скоріше, що за все, це екошкіра, але зовнішній вигляд приємний, можна носити в ньому без проблем кабель і наушники. Можливість кастомізації внаслідок зміни втулок, звуководів, які йдуть в комплекті, і мінуси — це два мінуси. Які? Перший мінус — це марка поверхня наушників. Тобто ви бачили, скільки я разів за відео протирав наушники, вони дійсно дуже добре збирають відбитки пальців. А для вечефобів вони не підходять через те, що подача в них може здатися зарізкою. І ще один мінус — те, що New Rock, метал та подібне вони не відіграють приємно, буде різке звучання. Тобто для, не, ну, скажу, що вони прям не мультижанрові, але ось саме рок якийсь зарізкий я би на них точно не слухав. Ця музика не для них. Все, дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть, як вам ці навушнички.